Для них закон не писаний, бо вони самі розписують судові засідання, контролюють кримінальні справи і наглядають за дотриманням всіляких норм. Міліціянти, прокурори, судді, здавалося б, хто в сучасній Україні може струсонути ці гілки влади? Коли для багатьох їхній імунітет здається броньованим, життя доводить, горить навіть залізо. За останні три роки на Закарпатті знищено цілі табуни залізних коней вершників Феміди. Дивимось народний гнів чи помста контрабандистів, хто насправді підливає масло у вогонь.
Мотор був цілий, все інше вигоріло повністю.
У Володимира Мочарника, редактора газети, спалило авто дев'ятку. Каже, у Закарпатті писати про стосунки влади та злочинців небезпечно.
Е, ситуація нервова, да? А тут іще бере хтось і пише. Їм е, почало зраджувати е, чувство міри.
Це шокує, але журналіст звинувачує у своїх бідах водночас і бандитів, і міліціонерів. Каже, авто спалили за викривальні статті про дружні стосунки між криміналом та владою. Такі взаємини на Закарпатті відкривають гарні бізнес-можливості.
Во Львовской и Закарпатской областях нелегальные бизнесмены воровали нефть из государственных нефтепроводов. Размах бизнеса поразил даже видавших виды налоговиков.
Крадену нафту заливали у цистерни і перевозили на приватні нафтозаводи сім областей України. Під час операції вилучені буровий комплекс, устаткування для переробки нафти, насоси. Загальна вартість обладнання більше двадцяти мільйонів гривень. На цьому відео видно, як з потягу, який щойно перетнув кордон, на ходу, не дочікуючись митного контролю, злітають сотні мішків з іноземним крамом. Місцеві контрабандисти тут настільки знахабніли, що просто лупцюють тих, хто намагається з ними боротися. Іван – син митника, який свого часу впіймав на гарячому контрабандиста-односельчанина і на два місяці запроторив його за грати. Як результат, митник потрапив на три місяці в лікарню з тяжкими травмами від побоїв.
Ці хлопці, котрі се цим займають, вони просто побили батька на день села. Три роки вже судимося.
Побитому митнику спілкуватися з журналістами категорично заборонило керівництво, а його кривдник продовжує займатися незаконним цигарковим бізнесом.
Доброго времени суток всем, кто нас видит и слышит.
Це відеозвернення московські анархісти виклали в Ютуб. На фоні автомата Калашнікова людина у капюшоні розповідає, що скоро Росію накриють акції громадської непокори.
Под акциями прямого действия мы понимаем все, что наносит непосредственный ущерб структурам власти. Это мы те, кто взорвал пост Д П С на двадцать втором километре МКАД.
Єдина різниця – у Росії анархісти воюють з владою проти її беззаконня. В Україні влада і бандити воюють між собою. Вже три роки на Закарпатті кояться події, на тлі яких московські анархісти здаються просто дрібними пустунами, що палять цигарки на шкільному дворі. Гроші з'ясували, за три роки спалено близько п'ятдесяти машин, переважно представницького класу.
Керівнику Ужгородської ДАІ спалили Toyota Avensis. Прокурору Хустського району вогонь знищив Mercedes С-класу. Екс-заступнику керівника обласної міліції спалили Volkswagen Touran. Заступник мера Ужгорода втратив джип Hyundai Santa Fe. Прокурор Мукачевого залишився без позашляховика Mercedes-Benz, який належав його матері. Колишній керівник управління майном міста Ужгорода більше не керуватиме Toyota Prado. Голові правління регіонального відділення Союзу промисловців і підприємців у Закарпатській області спалили Toyota Highlander.
Звідки у чиновників гроші на такі авто? Відповідь знайти неважко. Це табачна фабрика. Тут випускають цигарки. Причому власники бізнесу офіційно сплачують всі податки у казну. Хоча за останні роки їх виробництво впало на тридцять відсотків.
В некоторых регионах уровень контрабанды достигает двадцати процентов. То есть если средняя пачка стоит пять-шесть гривен, то для сравнения сигареты, которые легально произведены, из которых уплачены все налоги, акциз, они не могут стоить дешевле восьми-девяти гривен.
На кожній пачці російських та молдавських цигарок, проданій в Україні, контрабандисти заробляють три-чотири гривні.
Если сохранится тенденция роста нелегальной торговли, речь идет про контрабанду и подделку, то бюджет может недополучить полтора-два миллиарда гривен.
Але якщо їх вести далі, у Європу, де пачка цигарок коштує п'ять-шість євро, заробітки контрабандистів зростають в рази.
Контрабандний тунель знову виявили в Закарпатті. Вхід до тунелю містився в підвальному приміщенні магазину, який розташований неподалік від пішохідного пункту пропуску. За інформацією С Б У, тунель виявили напередодні. Втім, словацьку сторону повідомили про це лише сьогодні.
Схожий тунель між Україною і Словаччиною виявили близько місяця тому словацькі прикордонники. Він електрифікований з підземною міні-залізницею завдовжки сімсот метрів. Контрабанда – це коронний закарпатський бізнес, розповідає пан Тімнов. Він стверджує, палаючі авто все яскравіше висвітлюють головну місцеву проблему. Влада все частіше змушує бандитів працювати на себе. Коли що, кидають за грати.
Потім пройшов час, його здають, він сідає, шукають нового. Люди виходять з тюрми і починають палити і машини, і розправлятися. Тобто, ну, є правила гри. От, будемо казати, в цих правилах гри порушують, будемо правила гри, в першу чергу, правоохоронці.
Ми спробували додзвонитися до постраждалих та розпитати, чому горять дорогі авто. Ось розмова з Юрієм Біляковим, заступником мера Ужгорода. У полум'ї він втратив Hyundai Santa Fe.
Что пока нету данных, кто, чего и за что.
Ну, то есть вообще даже никаких подозрений нету?
Нет, абсолютно.
Может, враги ваши, я не знаю.
Нету, потому что у меня нету врагов. Я просто человек такой склада характера, у меня врагов нету.
Тепер ворогів закарпатських високопосадовців почала шукати спеціальна група Ем Ве Ес. Але навряд чи правоохоронцям буде цікаво, щоб у Києві дізналися справжні причини автопогромів. Тож міліція відразу видає на гора результат.
А ну, можеш відкрити кришку чи не бажано? Бензин.
Ось він, невловимий палій.
Купил бензин на заправке, подпалил машину марки «Десятка».
Його затримали під час звичайного чергування і, напевне, будуть видавати за головного палія машин місцевих чиновників.
Побачили за метрів шістсот-сімсот, як спалахнула машина, зразу побачили тінь, побігли в цьому напрямку, наздогнали і зловили.
Він, звичайно, у всьому зізнався.
Я каюсь, конечно, сожалею.
Але чи припиниться після цього війна за контроль над контрабандою у Закарпатті? І чи насправді перестануть палити машини чиновників? Ви не повірите, але сьогодні на Закарпатті згоріло ще дві машини. Правозахисник Михайло Темнов стверджує, насправді горить набагато більше чиновницьких машин. Та наводить приклад – Ужгородська прикордонна застава.
Там є декілька офіцерів, сини генералів, яким попалили машини, то вони в міліцію не заявляли. І ніхто не знає навіть, що у них палили машини. Відповідь дуже проста. Чому вони не заявляли? Бо доведеться пояснювати, звідки у тебе гроші на таку машину.